Чи помічали ви, як деякі не дуже корисні звички починають непомітно переплітатися із вашим щоденним ритмом життя? Можливо, ви витрачаєте надто багато часу на соціальні мережі, забагато перекушуєте, купуєте речі, які вам насправді не потрібні. Щовечора допізна переглядаєте серіали, або щоразу, коли прагнете розслабитися, наливаєте собі келих вина. Спочатку це може здатися неважливим, але із часом ви починаєте відчувати втому, тривогу та втрату натхнення. У сучасному світі, де TikTok тренди в моді, допаміновий детокс або допамінова дієта набирає популярність. Люди пропонують відпочити від таких речей, як соціальні медіа, електронні повідомлення, перегляди телевізора й поїдання солодких смаколиків, вважаючи, що ці заняття роблять нас трохи залежними від задоволення. Основна ідея полягає в тому, що певні види діяльності сприяють вивільненню допаміну, сприяючи нав'язливій поведінці та створюючи психологічну залежність від задоволення, отриманого від цієї діяльності. Припускається, що, роблячи перерву від цих занять, залежність порушується, що зрештою призводить до покращення психічного благополуччя. Отже, як працює цей детокс? І чи є для нього наукове підтвердження, чи все це просто наступний популяризований фейк? Саме про це ми й поговоримо сьогодні. Допамін – це нейромедіатор, хімічна речовина, яка використовується для передачі сигналів від одного нейрона до іншого або, простими словами, допомагає нервам спілкуватися між собою. Він пов'язаний із винагородою, мотивацією, навчанням і задоволенням. Незважаючи на те, що основна маса допаміну виробляється в мозку, він не синтезується виключно в центральній нервовій системі. Допамін також виробляється в різних органах за межами мозку, зокрема в надниркових залозах і нирках. Уявіть, що допамін – це енергія футбольного стадіону, заповненого захопленими вболівальниками. Уявіть собі гравця, який забиває неймовірний гол, і весь натовп вибухає радісними вигуками й аплодисментами.
У цій аналогії допамін представляє колективну енергію вболівальників, що підсилює успіх гравця, підбадьорюючи його і спонукаючи до дії. Вболівальники кричать: «Це було фантастично! Давай ще!» Подібно до того, як вболівальники підживлюють мотивацію гравця забивати більше голів, допамін спонукає вас повторювати дії, що викликають приємні враження. У світі повсякденних вражень допамін є не лише мотиватором наших звичок, але і відіграє важливу роль у підтримці нашого бажання та готовності брати участь у різних видах діяльності. Для людей, які стикаються з проблемами, пов'язаними з депресією або синдромом гіперактивності дефіциту уваги, коливання у виробленні допаміну можуть спричинити проблеми мотивації. Система винагороди, керована допаміном, має свої позитивні сторони, сприяючи навчанню, творчості та стійкості. Однак, якщо гонитва за винагородою чи приємними відчуттями включає шкідливі речовини або діяльність, це може призвести до шкідливих звичок або залежності. Деякі люди неправильно розуміють допаміновий детокс і перетворюють його в тренд, вважаючи, що уникнення всього приємного якимось чином перезавантажить їхній мозок або змусить їх відчувати більше задоволення в майбутньому. Вони ставляться до допаміну як до наркотиків, які викликають залежність. Проте для цих ідей немає жодних переконливих доказів. Високий рівень допаміну в мозку справді може бути пов'язаний зі шкідливими наслідками, такими як агресивна та ризикована поведінка. Але термін детоксикація від допаміну не говорить про усунення потенційно шкідливого впливу самого допаміну. Допаміновий детокс – це вид когнітивно-поведінкової терапії, розроблений психіатром доктором Камероном Сепахом. Доктор Сепах розробив цей підхід із метою допомогти людям контролювати залежність. Допамінова дієта насправді не стосується голодування чи зниження рівня допаміну в мозку, хоча сама назва може викликати таке враження. Це також не передбачає повного уникнення задоволення, соціальної ізоляції, припинення фізичної активності й не є формою медитації. Основна ідея полягає в тому, що ви можете врешті-решт потрапити в замкнене коло, роблячи певні речі знову і знову, якщо вони приносять вам задоволення через вивільнення допаміну.
Цей процес може зрештою призвести до формування некорисних звичок або до того, що ви продовжуєте робити щось, не замислюючись про це. Це схоже на цикл, де імпульсивне прагнення задоволення може перерости в поведінку, яку важко контролювати. До такої поведінки належать емоційне переїдання, надмірне споживання інтернету, комп'ютерні та азартні ігри, неконтрольований шопінг, порно та мастурбація, надмірне прагнення новизни та екстремальних вражень, а також вживання наркотиків. Загалом ідея допамінового голодування може бути застосована для контролю будь-якої поведінки, яка викликає стрес або негативно впливає на життя людини. Отже, метою є зменшення частоти та інтенсивності цієї імпульсивної некорисної поведінки, а не безпосередній вплив на рівень допаміну. Ця перерва від швидких задоволень дає змогу зосередитись на більш корисній поведінці. Остаточна мета – полегшити психічне напруження. Ця стратегія полягає в тому, щоб зробити крок назад, переглянути та визначити пріоритети в житті і вибрати діяльність, яка позитивно впливає на ваше загальне самопочуття. Хоча допамінове голодування не має на меті знизити рівень допаміну, рівень допаміну у вашому мозку має значення. Допамін відіграє ключову роль у системі винагород мозку, регулюючи настрій і мотивацію. Якщо ця система виходить із рівноваги, це може призвести до різних проблем із психічним здоров'ям, таких як депресія та тривога. Зайвий допамін у мозку може призвести до імпульсивності, шкідливих пристрастей та слабкого контролю над своїми емоціями, що потенційно може призвести до агресивної поведінки. Отже, висновок тут такий. Навіть якщо технічно детоксикація від допаміну не відбувається, оскільки ваше тіло продовжує виробляти його з різних причин і під впливом різних чинників і занять, які вам подобаються, обмеження шкідливих звичок, таких як використання соціальних мереж, споживання цукру чи компульсивний шопінг, усе ще може бути корисним для вашого психічного здоров'я. Занадто сильна стимуляція, навіть якщо вона приємна, також може спричинити стрес. Нашому розуму потрібен час для відновлення та відпочинку від стимулів, навіть позитивних.
Баланс є ключем. Не обов'язково повністю відмовлятися від електронних приладів. Натомість зменшіть час споживання екранів, впроваджуючи такі дії, як медитація, прогулянки на природі або творчі заняття. Вводьте невеликі, але ефективні зміни, такі як складання білизни або розтяжка під час перегляду телевізора, вихід на вулицю під час робочих перерв, заняття йогою чи щоденні прогулянки. Будьте креативними в пошуку альтернатив, які підходять саме вам. Ці альтернативи не тільки зменшать вашу залежність від екранного задоволення, але й сприятимуть довгостроковому благополуччю. Почніть із розпізнавання поведінки, яка може заважати досягненню ваших цілей. Наприклад, реагування на кожне повідомлення на телефоні чи переїдання під час перегляду телевізора. Встановіть прості правила для кожної небажаної поведінки, як от обмеження щоденного часу перед екраном або перерви між іграми. Є такий вислів: якщо квітка не квітне, змініть середовище, а не квітку. Це стосується багатьох аспектів життя. Ваше оточення часто відіграє важливішу роль, ніж ви можете собі уявити. Приміром, кинути палити може бути дуже складно, якщо всі ваші друзі палять. Корисно визначати свої цілі й оточувати себе позитивним впливом. Ви можете навіть проявити ініціативу, щоб створити свій позитивний вплив. Наприклад, запропонувати більш здорову вечерю з друзями замість Макдональдса. Тож озвучуйте свої цілі, шукайте позитивний вплив або створюйте власний. Поведінка і звички можуть бути дуже впертими. Ускладніть собі виконання певних дій. Встановлюйте часові обмеження для додатків. Прибирайте певні речі подалі від очей. Або встановлюйте ліміти витрат на своїй банківській картці. Тривалість допамінового детоксу є високо індивідуальною. Головне – прагнути до здорового балансу, уникати крайнощів, таких як повна відмова від усього, що радує, і давати своєму тілу та розуму шанс відновитися від шкоди, спричиненої надмірним споживанням. А якщо ви хочете дізнатися більше про роль допаміну в мотивації та прокрастинації, перегляньте це відео. Щиро дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте це відео, якщо хочете підтримати канал. Бувайте!